Напередодні професійного свята Дня журналіста за сумлінну працю та високий професіоналізм Івано-Франківська обласна державна адміністрація та Рада нагородили грамотами кращих представників засобів масової інформації Прикарпаття.
Ви є незаангажованими і ви допомагаєте тримати в тонусі владу, починаючи від мене і будь-якого іншого державного службовця. Вам всім здоров'я в першу чергу, сімейного благополуччя, мирного неба, твердої думки, світлої голови. І я сподіваюся, що ви з уст голови обласної державної адміністрації почуєте такі слова. Ви гордість нашого краю.
Нагороди отримали і наші колеги, журналісти обласної державної телерадіокомпанії «Карпати» Юрій Надольський, Ольга Котюк, Наталя Олексієнко та телеоператор Дмитро Самарський. Окрім цього, почесною грамотою була відзначена первинна організація Національної спілки журналістів України О Д Т Р К «Карпати» як краща первинна організація області. За словами її секретаря Галини Держипільської, така нагорода є заслуженою.
У нас є команда, яка минулого року виграла «Богині ефіру». Цього року до нас додався і Богдан, «Богині ефіру» і Богдан. Ми співаємо в хорі «Медіанота». Ми робимо багато таких і мистецьких подій, організовуємо, зокрема, наші члени протягом року. Тобто дуже багато є чим похвалитись. Коли я складала цей звіт про діяльність за рік, сама втішилась, тому що справді зроблено дуже багато.
Користуючись нагодою, творчий колектив обласної державної телерадіокомпанії «Карпати» приєднується до вітань та бажає майстрам слова та пера успіхів, творчого запалу та нових здобутків.